Атаки по Україні, удари по нафтовим резервуарам у порту Темрюк у Краснодарському краї та ураження Новошахтинського заводу. Про все у новинному дайджесті за двадцять п'яте грудня. Вночі війська Р Ф атакували об'єкти енергетичної інфраструктури, є знеструмлені споживачі в Чернігівській, Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях. Також аварійно знеструмлена значна частина споживачів на Одещині. Росіяни вдарили дроном по багатоповерхівці у Чернігові, повідомили в міськраді. В одній з квартир виникла пожежа, також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури міста. Через удар по багатоповерхівці загинула людина, ще восьмеро постраждали. Далекобійні дрони Центру спецоперації «Альфа» уразили нафтові резервуари в порту Темрюк у Краснодарському краї, повідомили в спецслужбі. Там палають два резервуари з нафтопродуктами. Також під ударом був Оренбурзький газопереробний завод. Сталося займання газу в трубопроводі, технологічний процес призупинено. Підрозділи повітряних сил Зе Ес У атакували Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області Р Ф, повідомили в Генштабі. По ньому українські військові влучили крилатими ракетами «Шторм Шедоу». На підприємстві зафіксували вибухи.